Дорогі українці, вас вітає Васильківська гімназія з Днем вишиванки.
Встає над світом щире сонце вранці і землю гріє променем ясним.
А я йду по світу в вишиванці, я українець і горджуся цим.
Вдягну я зранку вишиванку, заплету у косу я червоний мак.
Вмиюся росою на світанку і піду між люди так.
Всі навколо день новий стрічають, хай співають гучно радісних пісень.
Бо сьогодні свято, українці знають і весело святкують вишиванки день.
Одягайте свої вишиванки, та нехай весь світ побачить, яка прекрасна наша Україна і її символи.